Вітаю вас, друзі! У цьому відео ми розглянемо ключові особливості, які часто не враховують користувачі, намагаючись під'єднатися до багатотарифних лічильників електроенергії. Якщо не врахувати ці особливості, то параметризація чи зчитування даних з пристрою стане неможливим. Також ми розкриємо деякі важливі нюанси, що стосуються роботи оптоголовок та лічильників, а також дамо практичні поради. Тому відразу до справи. Перше – сумісність обладнання. При з'єднанні з лічильниками обов'язково потрібно враховувати сумісність обладнання. Навіть якщо оптоголовка відповідає загальному стандарту, це не гарантує її коректної роботи з усіма лічильниками. Наприклад, оптоголовка виробництва НІК може не підходити до лічильників Телетек, Телекат чи Енергоміра. Висновок. Для кожного типу лічильника бажано використовувати відповідну оптоголовку, рекомендовану виробником. Альтернативним варіантом є використання універсальної оптоголовки, перевіреної фахівцями, яку можливо придбати за посиланням в описі під відео. Друге. Специфіка програмного забезпечення. Для кожного типу лічильників для параметризації використовується специфічне програмне забезпечення. Наприклад, для лічильників НІК ранніх модифікацій, виготовлених до 2017 року, таких як НІК 2102, НІК 2303, використовується програма UNIC версії 1. Для лічильників, виготовлених після 2017 року, таких як НІК 2100, НІК 2300, необхідно використовувати UNIC версії 2. Висновок. Перед підключенням завжди встановлюйте відповідне програмне забезпечення. Універсального програмного забезпечення для параметризації різних типів лічильників не існує. Третє. Драйвери та їх коректне встановлення. Драйвер оптоголовки має бути коректно встановлений і відображатися в диспетчері пристроїв вашого комп'ютера як компорт з відповідним номером. Наприклад, драйвер оптоголовки на чіпі PL2303 відображається як Prolific USB to Serial COM Port COM4. Висновок. Завжди перевіряйте наявність та коректність встановлення драйвера. Завантажуйте його з офіційних джерел виробника. Практична порада. Як перевірити працездатність оптоголовки? Щоб перевірити справність оптоголовки та коректність роботи програми, скористайтеся цим лайфхаком. Перше. Під'єднайте оптоголовку до USB-порту комп'ютера світлодіодами догори. Друге. Запустіть програму, наприклад, UNIC версії 1 або 2. Третє. Налаштуйте параметри з'єднання. Виберіть підключення через оптопорт, номер компорту та швидкість. Але не натискайте «З'єднатися з лічильником». Четверте.
Відкрийте камеру на смартфоні та піднесіть її до світлодіодів оптоголовки. Людське око не бачить інфрачервоне випромінювання, але камера смартфона – так. П'яте. У програмі натисніть «З'єднатися». Шосте. Один зі світлодіодів оптоголовки повинен кілька разів мигнути, перш ніж програма видасть помилку з'єднання. Це свідчить, що пристрій надсилає команди в інфрачервоному спектрі. Тобто оптоголовка та програма працюють правильно. Далі, четверте. Паролі доступу. Дуже важливий момент – це паролі доступу. Для підключення до лічильника використовуються паролі кількох рівнів. Рівень 1 – оператор, дозволяє проводити параметризацію, коригувати час та скидати помилки. Рівень 2 або 3 – користувач, дозволяє лише зчитувати дані. Паролі за замовчуванням можна знайти в інструкції до лічильника. Після першого підключення пароль оператора може бути змінений, тому якщо лічильник був раніше запрограмований, стандартний пароль, швидше за все, не спрацює. Корисна порада. Під час первинної параметризації лічильників НІК немає потреби вручну рахувати кількість введених символів пароля. Достатньо встановити курсор у поле введення пароля, утримувати необхідний символ, двійку або одиницю, і поле автоматично заповниться 16 символами. Далі. П'яте. Блокування оптичного порту. Іноді оптичний порт може бути заблокований. Це трапляється у двох випадках. Це програмне блокування та блокування кнопкою. Якщо лічильник має інший інтерфейс, крім оптичного порту, наприклад, PLC, що дозволяє дистанційне зчитування, оптопорт може бути заблокований програмно під час налаштування. І також на багатьох лічильниках є спеціальна кнопка, яку потрібно натиснути для розблокування порту на певний час, щоб можна було встановити з'єднання. Шосте. Коректне позиціонування оптоголовки. Ще один нюанс – правильне розташування оптоголовки. Перед з'єднанням ретельно позиціонуйте оптоголовку на оптичному порту. У більшості випадків провід від корпусу оптоголовки повинен бути спрямований рівно перпендикулярно до клемної колодки, тобто донизу. Якщо з'єднання не проходить, спробуйте обережно повернути корпус праворуч або ліворуч на 5 градусів. Сьоме. Вплив сонячних променів. Останній важливий нюанс, про який слід пам'ятати, це вплив прямих сонячних променів. Коли ви підключаєтеся до лічильника на вулиці, зверніть увагу на його освітлення сонцем. Сонячні промені мають інфрачервону складову, яка може створювати перешкоди і заважати надійній передачі даних між оптичною головкою та портом лічильника. Найчастіше цей ефект проявляється в яскраві сонячні дні, незалежно від пори року.
Якщо ви зіткнулися з такою проблемою, тимчасово затініть місце підключення, накривши лічильник з оптичною головкою тканиною або іншим предметом. Це забезпечить коректний зв'язок. Висновки підсумуємо. Використовуйте сумісне та перевірене обладнання. Встановлюйте відповідне програмне забезпечення. Будьте уважні при введенні паролів та позиціонуванні оптичної головки. Знання цих нюансів та увага до деталей – це запорука успіху у вашій роботі з лічильниками. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть їх у коментарях. Текстову версію даної статті ви можете скачати за посиланням під відео, подякувавши автору на каву. Ставте лайк, якщо це відео було корисним, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!